Привіт усім, друзі! Знаємо всі, що сучасні автівки неможливо повністю лагодити всі функції без комп'ютерної діагностики. Ось придбав я вже собі діагностичний сканер ваг Diagnostic System, версія 22.3. Підтримує ваги до кінця 2022 року. І сьогодні буду сканувати Audi A6 C5 2.5 TDI. От. Значить, починаємо. Підключаємо нашу шину в роз'єм. Запускаємо двигун. Так, далі підключаємося у комп'ютер. Та де ж він? Єсть. Так, підключились. Заходимо в аккаунт. Так. Так, друзі, дану автівку я вже конектив із програмкою. Але буває, що там, якщо неправильно вийшли, зв'язок може зразу не відбутися, ну, може зразу не сконектитись. Зараз побачимо. Так, і що зразу я хотів глянути, тому що замітив, що двигун працює, тягне все, але замітив, що от на холостих просто стоїть, оберти тримає, все чітко, все рівненько, але звук роботи двигуна міняється. Там робить трішки так, потім трішки так, міняється. Ну, тобто це система ЄБУ.
Регулює запалення там раніше, пізніше, щоб обороти оставались одинаковими. Значить, зразу і зайдемо в блок двигуна. Зараз з'єднується. Так, з'єднались, тут у нас зразу всі наші дані вибило. Так, далі заходимо. Ага, давайте зразу коди ошибок глянемо. Так, є у нас 00550. Регулювання момента вприску. Контроль різниці непостоянний. Є у нас одна помилочка по двигуну. Так, зараз заходимо в базові установки. Яка у нас тут група? Перша група нема у нас, другої нема, третя. О, зразу пішов зв'язок з двигуном. Почала блимати свіча накала, обороти до 1000 піднялись. Так, це у нас рециркуляція газів, МАФ. Так, далі йдемо. Так, слідуща група, четверта. Тут нас і показує запалення наше. Тому що помилка показує, що у нас щось із регульовкою <clears throat> вприску не так. Так, і, друзі, наскільки знаю, рік назад на даній автівці мінявся ТНВД. Ну, його прописали. Машина, ну, з ним, так сказати, сконектилась, все працює, але от бачимо, у нас зараз машина працює, обороти трішки завищились, це сама програма їх завишає <clears throat> для того, щоб зняти показники. Ось, бачимо, друзі. Зараз у нас тут зараз пише пізно і який кут Кут вприску. <clears throat> Міняється кут раніше градусів і пізніше градусів. Ось в такий момент це в нас і міняється робота двигуна. Зараз у нас показує от, рано і піднімається до 15 градусів. Це значить, що зараз електронний блок управління, оце він зараз грається із углом вприску. Тобто зараз, коли потрібно раніше робити для стабільної роботи двигуна, для підтримки обертів, він аж на 15 градусів робить раніший угол. Коли більш-менш стабілізується, пізно, і на пізно він не одного градуса не робить. Це значить, що треба регулювати угол вприску. Через те і помилка є у нас. Так, кришка у нас не вилазить, значить, нам треба послабити екран. Знімаємо. Тут два, тут два. І тоді наша кришка ТНВД. Чуть-чуть відтягуємо. І знялась. Так. Ось наш шків ТНВД. Ось шків на лівій головці. Той дальній ремінь ГРМ, а цей ремінь ТНВД. І там на ньому три, вроді, да, три болта. Їх відпускаємо і регулюємо ТНВД. Нам треба зробити вприск раніше, тому що він у нас дуже пізній. Зараз ставлю мітки і по чуть-чуть буду його рухати. Будемо дивитись графік, що у нас буде мінятись. Так, друзі, і зразу слідуючий лайфхак.
Відпустив три болта, міточки і беремо зйомник для масляних фільтрів ремінний. Цю праву кришку верхній защолки тільки відщолкуємо. Ось. І на цей вал надіваємо, на шків ТНВД надіваємо ремінь. Дивимося на мітки і беремо, потихеньку його прокручуємо. Ну ось, я вже змістив на 2 мм. Зараз затягую, будемо дивитися. Так, друзі, після кількох маніпуляцій зараз пробую заводити. Так, машинка завелась. Зараз входимо, дивимось. Блок двигуна. З'єднання. Так, є, з'єднався. Так, зразу дивимося. Помилки. Помилки не обнаружені. Це вже добре. Так, базові установки. Наша четверта група. Так, значить, бачимо. Зараз получається рано, пізно. В нас, коли вибило помилку, у нас було 0. У нас взагалі було 0 БТДЦ, а ТДЦ не з'являлось.
Тобто це у нас угол впрыска. <clears throat> Оце є наших 2 градуси після верхньої мертвої точки. Ну, зараз у нас 2,2. Можна чуть-чуть вернуть назад. Так. Зараз попробуємо прогазувати. Нічого не вискакує на табло, бо на табло висвічувався АБС і ЕСП, коли з'являлась помилка. Зараз знов заходимо в наш блок, двигун. Так, коди помилок. Помилок немає. Ось так, друзі. Таким чином ми не просто, а то зараз, як зараз модно казати, та треба з'їздити на діагностику. Ну і що, з'їздив? Да, з'їздив. Стерли помилки, да їжджу далі. Ну, друзі, хочу вам сказати, просто підключитись і стерти помилки, це не значить виявити і вирішити проблему. Комп'ютер не для того, щоб стирати помилки, а для того, щоб їх виясняти і устраняти. Ось так, друзі. Так що буду їздити, бачить, провірять. Ну, зараз все. Помилка не вискакує. Це вже добре, це мене радує. Слава Україні, друзі!